А у нас стартував чемпіонат. Чемпіонат стартував оновлено, в оновленій схемі, з оновленим регламентом. Давайте зараз спробуємо розібратися, що ж ми побачимо зараз за чемпіонат. Це у нас 12 команд. Вперше в історії елітного українського футболу гратимуть 12 команд. Зараз ви маєте змогу побачити перед очима ці 12 команд, які будуть грати і представляти елітний український футбол. Вони зіграють між собою два кола. Вдома, на виїзді, це буде 22 тури. Це десь до кінця березня місяця будуть відбуватися змагання. Після цього, за підсумками цього чемпіонату, так би мовити, першу частину чемпіонату буде поділено 6 команд в верхній частині і 6 команд в нижній частині турнірної таблиці. Вони знову ж таки гратимуть двоколову систему. Верхня шістка і нижня шістка гратимуть по два матчі вдома і на виїзді. В першій шістці визначатимуться чемпіон, бронзова команда, друге місце команди, які гратимуть в Єврокубках. Нагадаю, що у нас 5 команд представників Єврокубках. Тобто п'ята команда гратиме в Єврокубках, якщо хтось з цих п'яти виграє кубок, якщо ж ні, тоді лише четверте місце. Тобто боротьба буде тут насправді дуже і дуже серйозна. І за чемпіонство, де ми розуміємо, що зараз Динамо і Шахтар вони будуть кусатися. Так само за третє місце, я думаю, що там буде дуже серйозна боротьба. І так само за Єврокубки буде дуже-дуже велика боротьба. І буде друга шістка, де команди визначатимуть невдах. Невдах, тому що дві команди понижуються у класі, на їхнє місце з першої ліги повинні вийти дві команди. Я думаю, що так само буде дуже серйозна боротьба. Усього 32 тури і 192 матчі. Це буде більше матчів. Оці там переживали, 12 команд, менше матчів буде. Буде більше матчів, ніж було в минулому чемпіонаті. І навіть поза минулому чемпіонаті. Тому що ми гратимемо 32 тури. До цього було найбільше 34 тури, коли було 18 команд і грали двоколову систему. Насправді, дуже багато різних, знаєте, дискусій з приводу от цього чемпіонату. Ваша точка зору, Максиме.
Ну, пока на бумаге интересно, в общем-то, учитывая реалии сегодняшнего украинского футбола, да, с дефицитом во всем, то есть и команды исчезают, да, и новые не так быстро появляются. Это будет хорошее подспорье прежде всего, для первой лиги, которая, в общем-то, должна окрепнуть и которая должна будет подпитывать эту высшую лигу очень качественным, ну, качественным продуктом. Но я же повторюсь, очень интересно, по крайней мере, топовых матчей будет больше, возможно.
Едуарде, я просто, знаєте, з своєї точки зору, от багато хто обговорювався, але я вважаю, що елітний футбол повинен бути елітним. Тобто повинні бути яскраві індивідуальності. На даному етапі в нас немає футболістів на 14 команд в еліті. Ну немає їх. Може підтягнуться, молоді
Ну,
Я
виростуть.
есть то, что есть, поэтому говорить плохо — это хорошо.
об этом и говорю.
Мы исходим из того, что есть. Да? Есть 12, значит 12. И, в принципе, действительно матчи, которые будут «Динамо», «Шахтер», да, будет их больше. Будет действительно, может быть, я надеюсь, меньше проходных матчей, потому что, ну, И за выживание должна быть серьезная борьба, и за чемпионство.
Правильно, от ми за останні 3 роки втратили оцю боротьбу. Пам'ятаєте, які колись була боротьба за збереження прописки в еліті? Та там гроші возили більше, ніж за чемпіонство.
Больше, да.
Там судді билися за те, що.
Была серьезнее, да, серьезнее была борьба за то, чтобы сохранить прописку, даже чем за чемпионство.
І оця боротьба другої шістки, вона повинна бути так само дуже, дуже і дуже цікава і дуже насичена. Але найголовніше потрапити в першу шістку. Це так само буде, повірте мені, там дуже багато команд, які претендують. У нас є дві команди на даному етапі, які вирізняються. Решта всі, ну подивимося, як вони будуть виглядати. Але шанси є всіх. Тому ми очікуємо насправді дуже і дуже цікавий чемпіонат за новою формулою, за новою системою. Будемо сподіватися, що він, якби, знаєте, ну штовхне от це безладдя, яке було останнім часом в українському футболі, і ми все-таки отримаємо справжній елітний футбол.